Саша в нашій школі провчився один рік, прийшов в 9 клас і закінчив, випустився з 9 класу. Ну, знаєте, дуже він веселий, такий доброзичливий, у нього багато друзів було завжди. Брав участь в різних заходах.
Він мене з 6 років займався вільною боротьбою. Дуже перспективний спортсмен. Він призер України був по юношам. Гарним учнем був, перспективним спортсменом був і гарною людиною. Перші дні попросився на війну і все. Був недавно, у нього 22 роки, 2 серпня. Він ще був тут на ротації. І десь 4-го поїхав на Донбас. Він Нацгвардію вначалі був, під Києвом там захищали. А потім пройшов курси медичні для себе, потім ще раз пройшов медбратом і на передову попросився.
З другого чи з третього класу ми з ним знайомі, разом з ним займалися вільною боротьбою. Що можна сказати про Саню? Дуже, дуже, дуже класний друг, дуже хороший в всіх планах, які тільки можна, і підтримує, якщо потрібно позвонити, там треба допомога якась, Саша постійно допомагав. Ніколи не забував, постійно цікавився, навіть були там моменти, що не бачились багато з ним часу, але ніколи не забували або переписувалися, бо це, і чесно, навіть от зараз я стою, я говорю, я ще повністю поняти того, що Саші нема, ще не можу.